Ісая 42 розділ: Оце Отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою. Не втомиться він і не знеможиться. Поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови. Говорить отак Бог Господь, що створив небеса і їх розтягнув, що землю простяг та все те, що із неї виходить, що народові на ній Він дихання дає, і духа всім тим, хто ходить по ній. Я Господь покликав тебе в справедливості і буду міцно тримати за руки тебе і тебе. Берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло поганим, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви. Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Речі давні прийшли ось нові ж, я повім, дам почути вам про них, поки виростуть. Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі його хвалу. Нехай. Шумить море і все, що є в ньому, острови та їхні мешканці. Хай голосно кличуть пустиня і міста її, оселі, що в них проживає кедар. Хай виспівують мешканці скелі, хай кричать із вершини гірської. Нехай Господу дасть, віддадуть честь і на островах його славу звіщають. Господь вийде, як лицар, розбудить завзяття своє як вояк, підійме він окрик та буде кричати переможе своїх ворогів. Я від віку мовчав, мовчазний був та стримувався. А тепер я кричатиму, мов породілля, буду тяжко зітхати і хапати повітря. Спустошу я гори й пагірки, і всі їхні зілля посушу, і річки обернув острови і стави повисушую. І я попроваджу незрячих дорогою, якою не знають. Стежками незнаними їх поведу. Оберну перед ними темноту на світло, а не рівне в рівнину. Оце речі, які я зроблю, і їх не покину. Відступляться назад, посоромляться сором ті, хто надію складав на божка, хто Бога нам казав, ви наші боги, почуйте глухі, а незрячі прозріти, щоб побачити. Хто сліпий, як не раб мій, а глухий, як посол мій, що я посилаю його, хто сліпий, як довірений, і сліпий, як раб Господа, ти бачив багато, але не зберіг, мав вуха відкриті, але не почув. Господь захотів був того ради правди своєї, збільшив та прославив закона, але він народ попустошений та поплюндрований. Усі вони по печерах пов'язані та по в'язницях поховані, стали вони на грабіж і немає визвольника за здобич, і немає того, хто сказав Поверни. Хто з вас візьме оце до вух, на майбутнє почує і послухає? Хто Якова дав на здобич, а Ізраїля грабізникам? Хіба ж не Господь, що ми проти нього грішили були, і не хотіли ходити путями Його, а закона Його ми не слухали? І Він вилив на нього жар гніву свого та насилля? Війни, що палахкотіло навколо його, та він не пізнав, і в його горіло воно в ньому, та не брав він до серця цього.